Говорять, що в'язниця — це не курорт, але якщо добре постаратися, тут можна знайти секретний вихід. І ні, це не кімната відпочинку охоронців, це Prison Escape Simulation. І ми копатимемо так, що кроти позаздрять.
Ні, ніхера, беремо зразу собі енергію купляємо. І потім беремо за... О, тебе в його є скидка для мене. Типу, є повага. Ну це круто. Спасибо тобі за це. Все, йде охорона. Я махав ще раз получать тренди. Я лучше краще в камері постою собі. Так, відкриваємо і зараз будемо провіряти, скільки. Як ця лопата. О, так вона копає, вона реально нормально таки копає. Слухай, так може мені не треба так глибоко закопуватися. І можна буде просто отако брати, получати пиздулей. Дивись, в мене вже повний рюкзак. Тобто ми взяли, получили пиздулей, вони засипали яму, і ми знову можемо так копати. Не треба досить глибоко буде заглиблюватися. Але тоді, виходить, тунелю не буде. Тож, напевно, тунелі можна буде рити, щоб звідси вибратися. А щоб рити тунель, треба поглибше закопатися. Ну окей, побачимо. От і провіримо, як то кажуть. Ти глянь, скільки я тут вже нарив, йо-майо, я просто екскаватор. Добре, що лопату не забрали, це саме головне. А гора то землі, я пана мать, яка здорова. Нам треба буде срочно купити новий сральник. 10 баксів там, здається, він коштував, ну, воно того буде варте. По-перше, буде повага до мене тут. А по-друге, я якби зможу це все швидше діло робити. Ти глянь, скільки тут речей вже. Давай іди сюди. Давай, скільки тут? 2 сотки мені бажано було б дати, а не всього 149. Так ми ще й рюкзак можемо собі купити. Нормально. Ой-ой-ой-ой-ой, все, дзвоночки погані, я лучше постою в кімнатці. Цікаво, яка в його цього разу буде? Може він там мені дасть перфоратора якогось, щоб копати? Чи екскаватора продасть, щось то в нього там по-любому є тепер краще. Але воно, напевно, буде бумажок 500 коштувати. Бронзову статуетку знайшли. Це новеньке, такого, здається, ще не було. Коротше, ми ще можемо встигнути один раз. Блять, та закрийте цю шкатулку! А ми встигнемо зараз, бляха, ще один раз викликати його. Щоб купити собі енергію поповнити. Зараз спробуємо. Поки пацанюри не лягли спать. Ну, в теорії я маю встигнути. Так, все сховав, да, все, мене все пучком. Давай, давай, коротше, мені пофіг, скільки ти до туалетної бумаги даси. Давай, головне, в петлю звідси, 5, 4. Давай, йолки ти палки, друже. Є, взяли, встигли. Фух.
Думав, що ми вже цього разу взагалі не встигнемо нічого зробити. Просто на останніх каплях, блін. Це вийшло зробити. Ну де він? Він прийде, ні? А, давай, хай йде сюди. Закривай мене, я хочу спати. Ой, я хочу копати. Нам треба провірити сьогодні динаміта, як буде шандарахать. Тому зараз ми це і провіримо. Давай. А, я маю бути глибше, щоб це провірити. Ну окей, давай тоді провіримо, як буде... О, так взагалі, слухай, супер, тут все тепер видно у нас. То взагалі було темно, ні хрена не було видно. А так то нормально, можна працювати хоч цілу ніч. Розвідний ключ ще один знайшли, нормально. Не хватає місця? Зараз буде місце. Ми зараз все викладемо. Ну, майже все, один оставимо, тому що нам треба предмет один віддати по договору. Все, копати ми не можемо, значить, що ми робимо? Ми лягаємо спать. А для цього треба трохи прибратися тут. Оп, все, як ото, нічого тут і не було. Так, окей, ми, значить, зранку що, снідаємо, йдемо далі копаємо. Після цього ми йдемо, купляємо собі новий туалет. Бо тут ми дуже довго вже тепер приходиться витрачати часу, бігати це все туди переносити. Хоча би курва, ну складай же десь отут цю землю. Ні, в діагональній частині кімнати він це робить. По-любому це він робить спеціально. Так, захаваємо новий лист. Згідно з моїми геологічними знаннями, ти зможеш прокопати приблизно 10 метрів углиб, а далі буде тверда порода. Не хвилюйся, там є горизонтальний шар м'якої глини, треба лише визначити, в якому напрямку краще копати. Окей, в принципі, суть понятна. Нам треба прокопати 10 метрів глибини, а ми всього тут на 3. До речі, ми вже на 3 метрах. Ми того разу без цієї лопати сюди копалися дуже довго. Але не потрібно забувати, ми починали копати простою ложкою. А зараз у нас не проста ложка, у нас металева ложка, бляха. Тільки вона здорова і називається не ложка, а лопата. Так, бачу, тут є багато цікавих речей, а це означає, що це все наші гроші. Так, що у нас там по часу? 52 хвилини, окей, все. О, розвідний ще один ключ. Потрібно вилазити, бо ця курва як прийде, то нам тут буде трохи тіснувато. І треба ковра нового купити, з цим досить довго закривати. Але грошей в мене поки на все не вистачить. Все, де це стерво? Хай йде. Зараз будемо його самі викликати. Давай торгувати, дивись, скільки в мене всього є. 148, не густо, не густо, взагалі не густо. Ну, ладно, давай звалюй. Так, перше, що... Фух, класіка. Туалетний папір. Почекай, скільки ця лопата стоїть? 485. Тут що в тебе є? Мотузка.
За 97. Ну окей, бери мотузку, нехай буде. Без мотузки теж нам буде тяжкувато. Ми досить уже глибоко, коли закопаємось, там 10 метрів підніматися. Тут на 3 метрах ми вже втрачаємо час. А прикинь, що буде, коли буде більше. До речі, получається, пропав мій світлячок уже до ранку. Тобто світло треба буде, получається, на ніч по-любому брати. А це як мінімум скільки там, по 2 бакси, здається, це все діло було. Прокопали, назбираємо зараз. Як картошку на городі копають, тільки ми копаємо далеко не картошку і не на городі. Бляха, хотів іти копати, тут уже обід. Не дадуть попрацювати. Ну, давай ми з тобою проведемо бартер, окей, він нам пропонує тепер ще 12 доларів. Ну, звісно, що ми беремося за таке завдання. Принести йому яку їдальню? Тарілку, може, він хоче, чи щось таке. Якусь їдальню він хоче. Пані, що ви хочете? За розширення камери 20? Ні, я не готовий, пані. Мені би туалет за 10 взяти. Оце ми точно візьмемо. То ми візьмемо і далі йдемо, коротше, поїмо. Все, ми поїли. А на хіба ми поїли? В нас, в принципі, і так все було добре. Поки ми відкрити цього не можемо. Сигарети є, бляха, підібрати не можна. Ну, обідно. Обідно, обідно, обідно. На ніч ми, напевно, собі візьмемо енергетики. Ми візьмемо навіть 3 цього разу. Коротше, будемо цілу ніч собі копати. З тобою ще ми обіз'яно поговоримо. Зразу наберу собі світлячків. 4 долари осталось, ну, ладно. Динаміт ми брати не будемо. О, так дивись, тут виходить 15 секунд дається, щоб охоронець повернувся. І 15 доларів на це. Ну там ще рано купувати, блін, ковра надо нового буде взяти. Це 10 баксів. Місце для їжі, плюс 3 місця для їжі. Що це дає нам? Повага у в'язниці, зниження цін на 5%, напевно.
Почекай, а в цього гондольєра тут взагалі які... А, ну да, в його тут, в принципі, все є. І в його є золотий унітаз, ми колись теж будемо мати золотий унітаз. Я так розумію, нам його теж колись продадуть. Ох, який туалет то великий, ти поглянь на це чудо з бачком, а це вже зовсім інше діло, це я розумію. Бачите, мужики, що в мене є, а у вас цього нема. А все що, тому що тут треба копати. Так, ми приблизно зараз на половині шляху, на 5 метрах глибини. А нам якби треба на 10 метрів, бляха, вкопатися. Це просто жах. До речі, зараз треба провірити, от скільки, но одна жменя, дві жмені, три, чотири, п'ять жмень. Ну, здається, так і було. Здається, десь так і було. Так, що він від нас хоче? Ага. Він нам приніс туалетки, а що ми можемо купити? А в принципі, ми тут особливо нічого й не купимо. Хіба що, може, тут щось взяти? Тут все в баксах, ні, тут ми поки собі взагалі не можемо нічого дозволити, тому поки нічого брати не будемо. О, давай гирю. Да дай тільки мені дойти, бляха, муха. Дай, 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 дай. Хух. Бляха, з цією гирею, звісно, попав би, блін. Ну де він там, хай закриває. Окей. Беремо лопату, відкриваємо і, <laughs> як мені казали, будемо... О, блін, я вже забув, як тут глибоко. І будемо, коротше, займатися тим, що називається кіт у лотку у час ночі. Коротше, будемо копати ми далі. Єдине, вже потрібно точно закупити собі світло, тому що, ну, ніфіга не видно, коротше, це невигідно нам. І, ну як невигідно, просто ніхрена не видно. Так, ну 9 предметів взяли, в принципі, можна вилазити до гори. Звати цього пасажира, коротше. О, ти... То, блін, у нас тут часу геть мало залишилось. Зараз буде обідня перерва через пару хвилин, а я, блядь, практично не встигаю цього зробити. Все, я встиг. Ох, бог ти мій, блін, це було дуже-дуже на грані. Якщо чесно, я от... А я можу стола переставити, виходить? Окей. А, ні, це покласти спеціальний предмет. Ні-ні-ні, ми цього робити не будемо. Ми зараз, коротше, ж маємо піти банально поговорити і продати ці товари. Добре, я знаю, що обідня перерва, давай мені. Розсосалися упирі. За 10 баксів. Все.
А, блін, я не те роблю, я міняю, бог ти мій, я всю бумагу поміняв на бакси. Ну ладно, ми йому віддамо предмет. Окей, у нас вже 32 долари є. І ми можемо прийняти місію, за яку нам заплатять 18 доларів. Свічник йому треба. То, в принципі, таких товарів у нас якби було вдосталь. Що ми можемо зробити? Ми можемо зараз піти сюди на лавку. У мене недостатньо енергії. 14 енергії не хватить. Окей, всього 52 енергії. Ладно. Давай будемо трохи качатися. Йоптапанаю мать! Йолки-палки, 110 кілограмів. Це тобі не що-небудь. Тут я мінусну свою клавіатуру і пробіл, блях, ти муха. Ні, ну... О! На 2 все збільшилось. Та ні, вигідніше папір, чесно кажучи, продавати. Так, нам треба відразу закупитися енергією. Ну давай, короче, 5 баксів спустимо, а вдруг виграємо. Ну 5 доларів, думаю, можна витратить. Другий долар. Блін, ну чуть-чуть не хватило. Третій долар. Четвертий долар. Ну і ще раз, короче, і достатньо буде. Не потрібно заігруватися. Ладно, шостий ще. Все, більш не буду. Ладно, до 20 можна спустити. А вдруг нам повезе. Блін! Було майже. А, понятно, розводняк. Ну ладно, у нас є ще півгодинки майже, ми можемо собі купити що? Ми точно візьмемо собі світло. В принципі, нам до 10 метрів копати скоро треба буде і взривчатку взяти. Ну, давай ще одну візьмемо. Ще одне світло. Коротше, світло наберемо по максимуму. Що ми можемо взяти? Ми можемо взяти... Давай візьмемо чайника. Все, ми взяли собі ще чайника, коротше, хай буде, най буде, коротше, ми його... А де мені його розмістити? А чого на землі? Я не хочу на землі взагалі-то розміщувати чайника. Біля сортира точно не варіант. Ось тут ми його розмістимо. Ось там нехай собі стоїть, тепер ми зможемо пити чайок. Та нічого я не задумав, давай. О, нормально. Міняємось. У мене всього, блін, залишилось 3 долари. Все, викликаємо його, хай йде, закриває за нами двері, і ми йдемо копатися в шахті. До речі, ми вже тут сидимо цілий тиждень. А ще так толком нічого не зробили. Так, у нас є 2 години 14 хвилин. Нам треба 10 метрів, а у нас всього-то навсього є. Так, давай ми кинемо собі світло. О, бачиш, а тут був предмет, а ми його не бачили. І давай будемо рити. Нам бажано знайти свічник, тому що ми його зможемо тоді непогано таки обміняти. І саме важливе, нам би якийсь будильник собі купити, щоб ми знали, коли буде приходити до нас охорона, щоб ми могли як мінімум банально ж встигнути прибрати всі сліди за собою. Бо я, чесно кажучи, забуваю це робити. Ну, відволікаєшся, О, а от і свічник, все, в принципі, місія компліт. Завтра ми, грубо кажучи, спокійно собі зможемо піти і обміняти. Так, а тут, напевно, вже от якраз таки починається щось цікавеньке. Так, а в нас тим часом вже сталося 1,5 години. Ми навіть змогли знайти два свічника. Можливо, їх два йому ми і можемо віддати, а? Йой, а тут речей то вже скільки знаходимо. Це тобі вже не в носі ковирятися. Це серйозні речі, бляха ти муха. Ну все, серйозними речами позаймалися, йдемо наверх. Коротше, година тут залишилась, нам треба, як мінімум, це все сховати, всі свої сліди своєї діяльності. Виставимо всі предмети. Так, предмети можна й потім винести, а от то, що треба прибрати всі сліди, так це факт. Йой, оце так серйозно застряли. І тепер, я думаю, треба зібрати на новий унітаз. Якщо попадемо, копати то все заново. Ну, така собі історія буде. Ми все сховали, у нас все прекрасно. О, а ти вже тут, блін, а я втикаю, стою, не бачу тебе. Коротше, нам треба взагалі назбирати ти 950. Серйозна заявка. Через 2 години знову ж таки він до нас прийде, а тут світло у нас уже майже то і потухло. Ну, на ніч то повинно вистачити нам. Окей, поки що витрачати не будемо. Я думаю, що ми вночі ще непогано так зможемо покопати. Ех, потухло наше світло. Опачки, ми знайшли срібний перстень. І старі монети. О, так ми зараз, коротше, кидаємо. Кидаємо сюди ще світло. Ми, коротше, зможемо що зробити? Ми зможемо зараз, коли він до нас ще раз прийде, ми підемо, візьмемо ще собі в цих, як вони правильно називаються, фаєри, да? І зможемо тоді непогано таки собі нічку копати. Чекай, а це вже тут якась, вже тунель якийсь починається. Ладно, все, вилазимо доверху, тому що зараз буде... Ну, ще не зараз, звісно, буде нічна зміна починатися. Точніше, нічна тиша. Але зараз, поки я оцю всю земельку перенесу, поки він до нас прийде, поки ми візьмемо собі енергії і так далі, це все час. А час, як говорять, гроші. Окей. Все, можна його викликати, лопату я поклав. У нас буде ще чайник, до речі. О, який ти бистрий. А! Ой, вибач, вибач, блін, я забув тобі це все продати. Давай, йди ще раз сюди. <laughs> Я сподіваюся, він не буде на нас злий, що ми його просто так туди-сюди ганяємо. Ну, 87 небагато, ну окей. Бувало і побільше, бувало і соточка, я тобі так скажу.
Так, давай мені енергію для початку. Ми в тебе за чіпсів закупимо. Потім підемо на складі, візьмемо світла собі. І, в принципі, все, можна його викликати. Але тепер я буду стояти в камері перед тим, як його звати. Тому що ця гниль досить швидко прибігає. І тоді ось така могла б бути біда. Окей, здається. Ага, через 2 години все рівно він прийде до нас. Тому треба не забутися ще раз встигнути. Десь зараз от ми хвилин 15 буквально швиденько копаємо. Накопимо побільше. І треба нам, коротше, ще раз встигнути сторгуватися, щоб взяти енергію. Ну, по речах буквально що-небудь треба взяти, багато не будемо продавати. Давай ждемо десь до хвилин 15, ще можна порити. І все. І треба швиденько лізти наверх, коротше. Ну, до речі, ми вже тут могли би вже і, напевно, цієї ночі і динаміт сюди киданути. Подивитися, можливо ж він буде. А ще у нас, до речі, не вистачає, знаєте чого? У нас не вистачає банально цього компаса, тому що в тій записці говорили, якщо я не помиляюся, що треба на північ буде рити. От. А, блін, у нас ще часу тут вдосталь. Через цілу годину він до нас прийде. Ну окей, давай тоді викликати, можливо, ми так скинемо його цей графік, і він потім до нас уже не буде йти, тому що зараз буде 22 відбій. А ми, напевно, вже сьогодні не встигаємо, да? От він зараз іде, да, нічна тиша. Всі полягали спати і навряд чи я зможу сторгуватись. А ні, можу, слухай, вообще бомба. Я думав, що вони, коротше, лягають спати, і я вже просто не зможу сторгуватися з ними. Динаміту, давай ще купимо одну шашку динаміту, коротше, на всякий такий випадок. Все, до 5 ранку тут, коротше, буде тиша. Я сподіваюся, що ми її не порушимо. А чекай, а він йде чи ні? Охорона йде. Ну так а де він? О, він прийшов. Фух, добре, я лягаю спати, ти давай, будь ласка, теж, якби йди по своїх справах займайся. Тому що у нас теж є тут свої справи. Десь вони, ці справи, у нас будуть, скажімо так, до 5 ранку сьогодні. Зберемо монеточки, коротше, давай для початку позбираємо те, що у нас є. І будемо займатися своїми ділічками, скажімо так. Окей, ну як на мене, це вже починається тунель. Я пропоную все ж таки взяти і киданути... Блін, шашку. Ага, це ось так працює.
А там щось буде випадати з цього всього добра? Чи це просто ми так кидаємо і. Угу, типу, ми то попробували кинути, ну якось це все не особливо не ефективно, я б сказав.
Ну що ж, наш підкоп потихеньку росте, і здається, ми з вами майже професійні кроти. Але це далеко ще не кінець. Наступна серія буде ще гарячішою, тож не пропустіть і підписуйтесь на канал. Побачимось!